Опа! Судачки. О, а оце було, а оце сіканув. <laughs> Є, друзі, перша подача ранішня. І, схоже за все, непоганий сударь. З першої ж постановочки взяв. А ну, сірий, буде там підсак чи щось таке з сіткою? <laughs> А ну, давайте, друзі, будемо його піднімати, а він щось, чим ближче до човна, тим більшим здається. А ну. О! О! Дядя Сережа включається в роботу. Отлично. Оце я розумію, друзі. Добрий ранок. Дивіться, такий, ну, явно задвушничок. Може, навіть і два з половиною. О, який золотавий деснянський ранішній красень. Що б ще спрацювало, якби не наш улюблений Dancing Fish від профмонтажа. Поролончик цей робить дива.
Дивіться, яке диво. Оце я розумію, друзі, добрий ранок. І дійсно добрий, такий кілограмчика під два з половиною десь. Розпочинаємо наш сьогоднішній рибальський день на Десні. Хотів сказати на берегах Десни, але потім зрозумів, <laughs> що ми зараз з Сірим знаходимося в човні. Приїхали поджигувати, осінь в самому розпалі, як ви можете бачити, і рибка це підтверджує. Саме час ловити гарних осінніх судаків, саме час прокидатися класній такій русловій деснянській щуці. Тому ми вже на воді з самого ранку, на світанку, приймаємо сонячні ванни. <laughs> На дворі, друзі, плюс два. Я в шапці. Дивіться, перший виїзд в цьому році, коли я вдягнув шапку. Шапка, он зимова моя курточка Карпро. Ну, коротше, сьогодні вже так нормально сірим вдяглися, тому що зранку на повному ходу дійсно прохолодно. Тим не менш, нам прохолодно, але рибі чудово. Бачите, активізувався судачок на Десні, вже котрий виїзд поспіль потрапляємо на достатньо непогані рибалки, якщо порівнювати з літнім режимом. Тому, друзі, розпочали з поролончика, як завжди, класика, Dancing Fish, чотири дюйми від профмонтажа, на таблеточці двадцять грамів Дніпро свинець. Розвідник, який тільки що розвідав судачий барханчик. <laughs> Ви могли бачити, я вам показав невеличку зграю судака в структурнику, там десь три-чотири рибки я побачив. Виставились вище по течії, класичним джигом пробили, і буквально це там другий чи третій мій закид. Отакий гарний судачок. Єдине, що вони трішки не дресировані, на Десні не хочуть показувати свої гарні пір'я. Тому я по класиці роблю це за них.
Так, ну що, запускаємо по другого судака нашого Dancing Fish. <laughs> Хай там потанцює трішки по барханам. Я думаю, судачок там був не один. Тому нехай танцює, нехай зваблює хитрих деснянських судаків. Як бачите, ми іноді буваємо трішки хитріші. Все ж таки побачили його, правильно виставились і заробили дуже і дуже бажане клювання. От люблю я, коли ранок розпочинається з класної судачої подачі. Клюнув прямо по руслу з глибини порядка п'яти з половиною метрів. Така ямочка, ну, враховуючи е, сьогоднішній рівень води в Десні, то це вже ямочка, тому що вода на Десні й досі низька, щось поки не піднімається, як на мене. По берегам так подивився, що тиждень назад було, що зараз плюс-мінус однаково низький рівень. Тому п'ять з половиною шість метрів, то на Десні зараз вже ямочка. Ну, звісно, є і більші глибини, але ну, робочі десь зараз від трьох з половиною до шести, максимум семи. В самих ямах риби поки ми не бачили. Риба стоїть більше по барханам або по карчам.
І знову ж таки на глибинах від трьох з половиною до семи метрів. На більш глибокі ділянки, я думаю, вона скотиться трішки пізніше, коли вся біла риба е, піде вже на зимувальні ями. Ну, або на зимувальні, або на такі більш глибокі ділянки. А зараз нерідко йдеш зі структурником і дивишся в ехолот, біла стоїть на трьох метрах місцями, місцями на п'яти, місцями на семи. Тому якби біла розкидана, а за нею розкиданий хижак. І зараз почалась вже потиху-помалу осіння міграція судака. Знову ж таки, за білою рибою. Вся ця історія активно рухається наразі по Десні, і треба за нею встигати. На деяких місцях риба буде затримуватись, і можна буде її перехопити. Але в один прекрасний момент, приїхавши на те місце, яке працювало вчора та позавчора, ви можете там взагалі не побачити і покльовки, тому що риба може зміститися, але тільки що був такий удар, що, напевне, ще риба не змістилася. <laughs> Блін, оце він втулив, і вже під самим човном, народ. Знову судача покльовка. Ну, це не може мене не радувати, тому що це мій там третій чи четвертий закид і друга покльовка до ряду. Можливо, буде зараз якийсь ранішній вихід судака. Хочеться на це сподіватися. Ну, це була сто відсотків покльовка. Значить, треба тут підзатриматися. Трішечки половити. Прикольно, прикольно. Тільки взяли першого судака, відкрили рахунок, наступний закид. Відразу ж покльовка не менш сильна. Так, давайте подивимося, чи все добре з приманкою. Вона, звісно, трішки вже тут така пожована судачими кликами, але все в порядку. Що ж, будемо доловлювати. двадцять грамів ідеально джигується проти течії. Більше ставити не буду. Хочеться, щоб проводочка була правильна, з гарним підвисанням. І, до речі, от хто хоче дійсно толкову пораду з приводу ловлі на поролон, друзі, я раджу не використовувати перегруз. Дуже рідко, коли в мене це спрацьовує, і в переважній більшості основна частина покльовок відбувається саме на ну, достатньо такому непоганому зависанні приманки. От ви зараз можете самі побачити в кадрі, як виглядає моя проводка.
Бачите, я так плавненько дотягую, і потім достатньо непогана тривала пауза. Ну, десь вона трішки швидше, десь трішки менша, залежно від кута, під яким шнур опускається у воду, або від рельєфу, але в будь-якому випадку це там не різкий якийсь подвійний підрив на поролон, майже без паузи. Тут якби більш така делікатна подача, щоб і півгодини не тонуло, але й при цьому не падало дуже швидко. Тому контролюйте цей момент, і от іноді він грає таку вирішальну роль, бо судак і щука, вони люблять, щоб приманочка якби трішечки підвисала. І от на цій фазі, коли вона підвисає, нерідко йде покльовка. До речі, по комплекту в мене сьогодні Azura Fortran Neo до сорока грамів, рестайлінговий, скажімо так, оновлений. Катушечка Shimano Twin Power чотири тисячі пі джі двадцять першого року, лебедка надійна силова і шнурочок півторашка по Японії, Azura Sawada, восьмижилочка. Цей комплект я останнім часом використовую для ловлі з човна, дуже він мені зайшов під судачка, під щучку, якби так клювала, теж гарно б підійшов. Ну, сподіваюся, незабаром зачепимо все ж таки якийсь трофей, щоб цей фортран вже прогрузити якоюсь п'ятерочкою, шестерочкою. Вже наче і пора. Вже шапка на голові, вуха мерзнуть, ранки прохолодні, значить трофеї незабаром мають, мають бути. Як мінімум, прикладемо зусилля для того, щоб вони були. Загалом я собі так подумав, це ж можна вже й чайку попити. Судак пійманий, вже спішки ніякої нема. Сьогодні, до речі, перший раз в цьому сезоні, цієї осені, я беру на риболовлю чай. І, до речі, чай не простий, а малиновий зі свіжими ягодами. Взагалі краса зараз буде в човнику, якраз на вулиці прохолодно, те, що треба. Тому термосочок вже з собою беремо на постійній основі. До речі, дуже зручно, бачите, є спеціальні кріплення, спеціальний підстаканник, і спінінг можна поставити, поки чайок наливаєш, і, власне, саму чашечку чаю. Тому Боріка, звісно, робить риболовлю значно комфортнішою. Чайку налили, спінінг взяли, зараз пару проводочок, нехай він трішечки остигне, тому що тільки вранці залив термос, зараз ще буде повний кипяток. А тим часом можна б і судачка якогось спіймати. Поки ранок, очікуємо покльовки.
One hour later.
Не хоче щось судачок клювати ні на силікон, ні на поролон, тому ставимо такого кілера-вбивцю. Мандулка, улюблений колір пчілка, з таким, бачите, золотавим люрексом, який зараз на сонці дуже класно переливається і, сподіваюсь, буде провокувати судака на покльовку. Сьогодні, нарешті, не забувся вдома і взяв спеціалізований вантажок під назвою Клик, який від самого початку розроблений для ловлі на такий тип приманок, як мандула. Відразу трішечки, бачите, порозгинав я гачечки, як і на поролоні, так і на мандулі. Я трішки розвожу гачки для того, щоб збільшити піддів, тому що на мандулу ще більше буває холостих покльовок, аніж на поролон, якщо не розводити гачок. Звісно, можна успішно ловити і на базову варіацію, да, але я трішки вже звик підрозводити їх не сильно, тобто беру кусачки і легенько так відвожу у бік, збільшуючи при цьому піддів. Мені здається, що особисто в мене реалізація за рахунок цього збільшується. Не знаю, може хтось думає інакше, але мені здається, що це йде лише на користь. Тобто сильно там не треба їх виворачувати, легенько підрозігнули всі три і відразу збільшили піддів в декілька разів. Тож давайте зараз спробуємо на мандулу, простукаємо дно. Такий був багатообіцяючий сьогодні початок, але щось продовження поки нема. Ну що, друзі, в нас обід. Смакуємо гарячу гречану кашу. У мене он з копченою куркою від стрітсуп, у сірого з грибочками. Запиваємо гаряченьким грибним крем-супом. Коротше, у нас сьогодні повноцінний обід. Вийшли на берег, трішечки перепочити, посидіти, подумати, що робити далі. Адже риболовля сьогодні непроста. Почалася вона дуже багатообіцяюче, там буквально з другого закиду отакенної судачара, потім покльовка, потім там хвіст у сірого відкусило. Ну, здавалося б, буде якийсь, вже, знаєте, осінній жор. І потім якось тудим-сюдим, і кльов кудись зник. Тому вирішили вийти, перепочити, обдумати, що будемо робити далі, де будемо шукати хижака.
Загалом, яка ситуація? Риба постійно мігрує, постійно рухається біла, вона може вже потиху-помалу катитися до більших глибин, але от ми йшли зі структуросканером, дивилися, то біла риба є як на трьох метрах, так і на шести-семи. Тому зустріти і білу, і хижака, який її пасе, і постійно за нею рухається, можна абсолютно всюди. Загалом кайфуємо, отримуємо естетичне задоволення, осіння Десна, вона чарівна, жовті, майже опалі листя, ну така, знаєте, класна обстановочка на березі, нікого нема, сидиш собі, тиша, спокій, гарячий смачний обід, і зараз підемо далі ловити рибку. Тому, я думаю, результат обов'язково буде, головне не здаватися, шукати, і сподіваюся, навіть сьогодні нас побалує якийсь трофейчик.
Ну що, друзі, ми трішки змістилися, і от сірий когось втягнув. Зараз буду я працювати на підсаці. А ну, сірий, дай дістану. Сірий когось маслає. Наче непогана рибка. І, скоріш за все, судачок. Бачите, який у нас підсак здоровенний. <laughs> Щука чи що?
На, похоже.
А, щука.
Похоже, бо наверх пішла.
Я думав, то судак, а у сірого щука. Давай її сюди. Така кілушка невеличка. Опа. І єсть. Чуєш, Сірий, ще є щука в Десні, да, получається? <laughs> Невелика така, десь під кіло, але тим не менш, бачите, взяла на поролон. Що судачок, що щучка, все на одну і ту саму приманку. Сірий, не мучай дітвору. <laughs> Знімай цю малишку і давай будемо її відпускати. Це не риба, це так, для розігріву. Але сірий вже повеселішав. Нехай пливе, підростає і зове дещо більших екземплярів. Давай йди. <laughs> Прикидається. Ні, ну хоч пацак розмочив, чуєш? Вже веселіше. Сірий відмиває човен від щучих слизняків. Вперше десь рибалок за сім-вісім ми, ми побачили щуку, да? Це вже, як знаєш, якась червона книга Десни.
Це який знак.
<laughs> Це який знак?
Це що значить?
Да, може вона вже прокинулась, тому що точка більш судача. З корчиками ми змістились. Я думав, сірий вже судаки натягне, а то, бачите, щука. Ну така невелика, там може під кілограм дев'ятсот, але то не наша риба, нас така не дуже цікавить. Звісно, краще з нею, аніж без неї, але вже якщо щука, то давайте руслову гарну. Таку два, три, чотири, п'ять. <laughs> А може і шість, да, сірий? Нас цікавить, якщо щука, то руслова. Зараз працюємо по карчам. Поки що знову розпочали з поролону, але з часом спробуємо і силікон на офсеті.
Тут якби одне з двох, бо інші типи приманок просто не пройдуть. Треба щось з притиснутим гачком. Або силікон на офсетнику, або параложка.
A few moments later.
Дивіться, хлопці, якого шпрота піймав. Такий, може, грам триста судачок. Не встиг навіть увімкнути камеру. Під самим човном у нас лежить коряшка і майже у відвіз він відреагував. Давайте його відразу назад у воду. Е, вирішив поставити давно забутий, але дуже гарний колір. Це лайм. Отакий бомбірочок у розмірі три дюйми на десятиграмовій чебурашці. Був в мене монтаж з офсетом і вирішив спробувати. Така максимально делікатна подача. Я думав, що то взагалі окунь клює. Він такий раз, два, три, <laughs> щось там зажовував. Поки включив камеру, то вже й під човном оказався. Ну, давайте по наступного спробую на цей колір. Ми зараз з Серим експериментуємо. Дядя Серж, <laughs> такий серйозний, ловить судака. Спробую зараз на лайм. Давно я щось такий класичний шартрес не використовував. Загалом по осені має працювати. Думав, вже окунь клював, а це, бачите, такий невеличкий судачок. Покльовка була дійсно окуньова. Такий раз, два, три, щось там зажовував неспішно. Не дуже схоже на судака, але тим не менш він клюнув. Клюнув з корчика і нехай невеликий, але трішки розбавив ситуацію, тому що вже довго нема в нас покльовок. Ми постійно кудись зміщаємось, пробуємо різні приманки. Бачите, я вже дібрався до кольорів, які останнім часом майже не використовував. Хоча вони ловлять. Просто треба приділяти більше їм уваги. О, блін! Зійшло і щось таке дуже добре і схоже на сома по ривкам. Капець упор був, йо-моє, як воно влупило. Я підсікаю такі качки головою, мені здалося, що це, блін, або сом, або щука, навіть не судак. Таке туф-туф. Знаєш, такі дуже сильні. Дуже схоже, як сом після підсічки робить, або щука, от так мотиляє сильно головою, знаєш. І доволі сильна покльовка була. Йо-майо. Друзі, ви це бачили? І цю покльовку я чекав вже, не знаю, може години три-чотири, напевне. Давайте подивимося на приманку. Щось я тяну, воно якось... Дивіться. <laughs> Ні, ну це, звісно, да. Такого ще з поролоном мені ніхто не робив. Дивіться. Це була поролонова рибка на хвилиночку. Не знаю, що це було. Мабуть, ен ел о, да? Ви бачите, що мені залишило? Хана.
Стільки чекав, чекав, а воно так нахабно зідрало мені поролонову рибку з двійника. Ну, я думаю, це або щука, або сомік був. Тому що дуже сильно почало хитати головою після підсічки. Я тільки всік, воно так раз, два, бух! І зійшло. На жаль, покльовок і так мало, і от бачите, знову в холосту. До того ж в таку холосту, що аж серце в п'ятки. Я вже почав навіть сумніватися, що сьогодні ще щось буде в нас, бо вже години три-чотири без жодної покльовки. І бачите, от так от. І дуже гарний крупний хижак був. Нічого страшного, і таке буває. Будемо міняти. Добре, що взагалі клюнуло, так я хоч прокинувся, блін. То вже засипати почав зі спінінгом в руках. Цей двійник вже можна на силікон вдягати, а не на поролон. Ну а тим часом, друзі, наша риболовля потиху-помалу підходить до свого логічного завершення. Як ви можете бачити, на вулиці вже такі сутінки. На жаль, не вдалося завершити цей виїзд достойним трофеєм. Дуже сподівалися, дуже старалися, дуже хотіли, але сталося не як гадалося. Крайня покльовка завершилась дуже досадним сходом. Так і не знаю, що то була за риба, чи щука, чи може якийсь сомік взагалі був. Після підсічки такі дуже впевнені були підтяжки. Риба рвала головою по сторонам і відразу зійшла. Дуже прикро, але що маємо, то маємо, повторюсь. Будемо відправлятися додому. Ну, хотілося б краще, але в будь-якому випадку рибу бачили. Ранок розпочали дуже непогано, з класного судака. День був багатообіцяючим, але загально так скажу, що кльов був не дуже. Якщо порівнювати з минулими виїздами, то можна було б і краще. Сьогодні великих скупчень риби ми не знайшли. Відповідно, ставали там на одну, дві, три рибки, які бачили в наш лорік, і далеко не вся риба клювала. От. Піймали рибу з різних глибин, з різних місць. Щуку сірий взяв на коряжнику, судачка я взяв на барханах, меншого теж на карчах. Якісь покльовки були в нас там на глибинах три, чотири, п'ять метри, на абсолютно рандомних місцяках, там, де ми йшли і бачили якусь для себе перспективу, ну і для себе, і для риби, <laughs> відповідно. Тому треба шукати. Треба шукати, приділяти цьому більше часу. Напевно, що наступний раз вийдемо зовсім в інші края, підемо чисто зі структурою, будемо шукати більші скупчення риби, білої і в тому числі хижака. Тому що якщо працювати по таким більш поодиноким рибам, самі бачите, результат не дуже. Ну, а тим не менш, я думаю, рибка почне збиватися в зграї незабаром. Водичка планомірно так і, я б сказав, стрімко остигає за рахунок холодних ночей. Та й днем я в курточці сьогодні, блін, і шапка он у мене лежить. Сьогодні перший виїзд, коли я вдягнув на риболовлі шапку. А це вже про щось свідчить. Тому не перемикайтесь, слідкуйте за новинами на нашому каналі. Будемо шукати, обов'язково знайдемо і гарного судака. І, я думаю, половимо руслових деснянських щук, можливо, трішки пізніше.
От, щось мені так підказує, що от тиждень, два, три і вже почне прокидатися та риба, за якою ми їздимо. От, має, знаєте, так щось щолкнути на річці, і от мають заклювати трофеї. От саме трофейні екземпляри, за якими ми і їздимо на Десну. Тому, друзі, всім пока-пока, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимось в наступному випуску.